Друзі, всім привіт! Із поверненням на мій канал хотіла вам на початку показати деякі речі, які я продаю в інстаграмі на своїй сторінці, яка називається FreeShop Nata. Це такий онлайн-магазин, де будуть речі із секонд-хенду, а також вінтажні речі, можливо, які я одягла пару разів і зараз вирішила надати їм друге життя. Чому б ні? Тому запрошую вас на цю сторіночку, можливо, вам щось сподобається, знадобиться, ціни дуже хороші. І так, а зараз ми з вами в секонд-хенді, секонд-хенд Smart Store, місто Полтава. Погляньте, яка крута сумочка марки Primark в новому стані. Це річ люксова. Виявляється, що Primark – це ірландський ретейлер швидкої моди з головним офісом у Дубліні. Я так собі думаю, чому б не придбати мені таку сумочку. Погляньте, настільки вона виглядає стильно. І найголовніше, що вона нова. Ці намистини чорні додають якоїсь елегантності, а точніше жіночності і романтичності, я б так сказала. Дуже легенька, до речі, сумочка, дуже зручна. Сюди поміститься якраз мій телефон, на який я знімаю відео. Мені сьогодні просто пощастило на Animal Print. Наступна ось така сукня, знахідка, це теж люкс, марка Pretty Little Thing. Надзвичайно прохолодна тканина. Так, потім розмір S, або ж десятка в Англії десятка, в нас це S. Дуже класно. Якщо комусь подобається, обов'язково дайте мені знати, напишіть мені в Instagram в Дірект або ж в коментарях. Я можу для вас її викупити. Наступна знахідка в люксі – це ось такі оригінальні шорти. Це тренд просто зими 2022. І це, виявляється, Zara, розмір S. Колір просто космічний, ліловий, насичений, вони теплі. Звичайно, вони підуть на худенькі ніжки. На себе я навіть приміряти не буду, тому що це дещо буде так смішно трошки виглядати. Мені здається, 72% найлон і 28% акрил. Хороший склад і в хорошому стані, думаю, обов'язково, що комусь пощастить. Наступна знахідка ось такий топ марки ASOS.
З такими блискучими камінчиками, гудзиками. Також маленький розмір, але дуже прикольний. Він такий, да, вінтажний. Модний зараз дуже колір, практично неоновий. Восьмірка, 36 розмір. Це десь так XSS.
Так, я зайшла все-таки в інший секонд-хенд, Big Bag, місто Полтава. Дивіться, є ось такі дублянки. Це річ стокова. Ціна 2900. Як ви вважаєте, ціни завищені чи ціна норм? Враховуючи те, що бренд Old Navy, і от, наприклад, в Нью-Йорку, в самому центрі міста, знаходиться, до речі, цей магазин. Дублянка ось такого плану, вона не натуральна, це штучна і, до речі, не дуже і така товста. Якраз саме на клімат, мені здається, Європи чи то Нью-Йорку. З такого плану. Потім так, <clears throat> така ж, але просто коричнева. Це біла, молочна, це коричнева. Також Old Navy і це М-ка. Ні, це S-ка. М-ка. S-ка, М-ка. І ось, будь ласка, також ціна 2900. Ось, і є отака Ічі. Бренд Ічі, М-ка, дуже класна. Така, знаєте, м'якенька, схожа на мою, до речі, яку я купляла в магазині Кроп. І невідомо, коли її носити. На початку весни, можливо, так, весною, або навіть восени. Восени, десь на початку осені. Хочу приміряти ці шуби. Це річ, до речі, ця на вагу йде. Ось така шуба, дуже класна. Мені подобається такий стиль, так? Тим більше зараз вони в тренді до сих пір, ці шуби Тедді, кармани. Так, є карман. Ось такий в неї стан. Стан такої, знаєте, старенької м'якої іграшки з дитинства. Тому вони називаються так у нас шуби-чебурашки. Я б таку носила. Не думаю, що можна з нею щось зробити. Ось, наприклад, тут взагалі не те, що вона закошлачена, а вона навіть збита трохи. Вся тут збита понизу.
Але дуже приємна і класна. Тому якщо ви таку знайдете нову, обов'язково беріть. Розмір М. Вона на крючках застібається ось так. Ось така дубляночка Old Navy на кнопках. Дуже приємний колір. Тепленька, але тонка. Простий такий крій, дуже стильно. Розмір S на мені. Якщо вам щось подобається, ви можете написати мені чи в коментарях, чи в моєму інстаграмі. До речі, посилання на інстаграм я закріплю в дописі. Сторінка в інстаграмі, де я продаю деякі речі, вінтажні, секонд-хенд, сінсей, до речі, які мої речі, які я, можливо, одягла пару разів. Ось, чому б ні? Чому б не надати речам прикольним друге життя? Ось. І, до речі, в мене все недорого, тому заходьте на сторінку в Інстаграм і подивіться, може щось собі приглянете. Також Old Navy, такого плану дублянка, навіть зашиті тут кишені розшиті. Глибокі такі кишені. Іде змійка і кнопки. Воротничок стійка. І ось така довжина. Є розрізи. Рукав можна підкотити. Склад 100% полієстер. Машинне прання в холодній воді. Ну, все зрозуміло. Така класна. Дуже стильна. Old Navy. 2900. І тут є навіть ось такий цінник. Ще до неї. Це 34-35 доларів. Оригінальна ціна була 84, 85 доларів. Потім йде знижечка 35. Ось. І зараз не знаю, скільки це в доларах можна порахувати, подивитися, точніше в Google.
Зараз, до речі, в Big Bag дуже багато, дуже великий вибір жилеток. Жилетки такі демісезонні. Наприклад, ось така New Look. Вона висить в люксі. Хоча, ви бачите самі, хутро так собі, вже трохи збите. Але дуже стильно, стильно, круто виглядає. А це, до речі, марка Пімкі.
Жакети, чи то піджаки, вони висять серед речей на вагу. Тобто вони реально йдуть на вагу, але вони абсолютно нові. І їх тут декілька штук, насичений апельсиновий чи помаранчевий, так, колір. Погляньте, їх тут 5, 4 чи 5 штук, 35 коштували 35,99 євро. 36-й, це, здається, розмір, чи 34-й. Тобто вони такі маленькі, на худеньку фігурку. Ось, але нові і, власне кажучи, це взагалі, якщо на вагу, це взагалі вийде недорого. Знову речі на вагу. Щось я тут передивляюся, теж New Look, ось такий типу кардиган. Такий приємний колір, але сама річ, я чомусь не люблю ці всі висячі, летючі, літаючі тканини. Чомусь це не моє. Ось така є вінтажна, цікава сукня. Марка Кіт, вперше чую. Така дивна трохи стиль, незрозумілий, 60-ті, 70-ті, можливо. Сьогодні в них, ні, завтра, точніше, в них буде завоз. Цікаво прийти, подивитися щось. Тут, як ви бачите, висять дуже багато, знову ж таки, жилеток із хутра, з штучного хутра. Наприклад, ось ця чорна коштує 450 гривень, товар люкс. Або ж ця сіренька, яку не відрізниш від хутра кролика, реально дуже мила. Марка New Look. Ціна 700 гривень. Так, в них бувають, як я вже казала, тут знижки в кінці, здається, кожного місяця, там щось іде на люкс, мінус 50%. Ця взагалі жилетка, погляньте, хутро схоже з хутром натуральної норки, як на мене. Марка, давайте поглянемо, Chamonix. Я думаю, що це якийсь французький бренд. Дуже така елегантна, правда, приємна, в хорошому стані. Іде навіть такий поясок до неї на талії, на крючках. Все дуже якісно зроблено. І ціна, як ви думаєте, 600 гривень. До чого вдягати таку жилетку?
А ще в люксі можна придбати неймовірно якісний блейзер. Ось, наприклад, ASOS. Наступна моя знахідка. І остання, до речі, на сьогодні. Вісьмірка, 36 розмір S. І погляньте, прям такі смуги на рукавах ідуть повністю в блискучих паєточках. До такого блейзера було б круто підібрати або спідницю, так, з такої тканини, з подібної хоча б, або, наприклад, блискучі штани, чи то просто чорні класичні штани. Друзі, якщо хочете бачити більше відео про шопінг в секонд-хенді, обов'язково підписуйтеся на мій канал і обов'язково прокоментуйте, які саме з речей вам сподобались в цьому відео конкретно, і що б ви хотіли собі придбати, а про це напишіть мені в інстаграм в Дірект. А я дякую всім за перегляд, дякую, що були зі мною, і до наступного відео. Всім приємних покупок!